Хмельничани не здають позиції та продовжують мітингувати. Подробиці з місцевого Євромайдану дивіться далі.
Прохолодний, проте сонячний ранок. Хмельницький Євромайдан продовжує мітингувати. Без провокацій та правопорушень. Люди налаштовані виборювати своє право жити у європейській державі шляхом мирних акцій.
У нас мирна акція, тобто тихо, нормально, ми говоримо, спілкуємося з людьми. У нас народ, вчора була сесія міської ради, і депутати прийняли, щоб висловити недовіру уряду і імпічмент президента.
Як говорив Махатма Ганді, індійський борець за свободу, потрібні ненасильницькі методи. Тобто не насиллям відповідати. Не
Польова кухня і жартівливі гасла. Так хмельничани зігріваються, чекаючи вердикту Верховної Ради щодо відставки уряду Азарова. Не за гроші, а за краще нове життя. Ось цей чоловік – батько трьох дітей. Каже, прийшов на Майдан захистити їх майбутнє. Певен, лише у європейській державі воно розцвіте.
Не за гроші, а за майбутнє України, тому що люди хочуть жити в вільній країні. Моїм дітям також не, не безразлично, в якій вони будуть країні жити, яке вони мають будуть майбутнє. Тому закликаю всіх виходити на Майдан, висловлювати свою громадянську позицію.
Разом із батьками на Майдані присутні маленькі хмельничани. Вони хочуть у Європу. Кажуть, кривава ніч у столиці тридцятого листопада ще раз показала – країна потребує змін.
Ми поза політичними партіями, тому що насправді жодна з партій не влаштовує. А насправді мовчати і терпіти, коли б'ють людей, коли ображають. Я не хочу, щоб мої діти жили в такій країні. Я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні, європейській країні. І навіть діти розуміють, що Європа – це набагато краще, ніж та ситуація, в якій живемо ми зараз.
Я хочу жити в Європі.
Стоїмо в першу чергу за майбутнє, за майбутнє наших дітей тут. Ви бачите, в мене маленький син, і я хочу, щоб він жив дійсно в європейській країні. Щоб наше майбутнє було світло, як сьогодні, сьогодні погода, розумієте? <laughs> Бачите, він, він навіть каже так нам. <laughs>
Євромайдан у Хмельницькому не без студентів. Щоправда, сьогодні їх трохи поменшало. Деякі кажуть, викладачі надмірно пильнують присутність на парах, деякі ж зовсім навпаки.
У вашому навчальному закладі взагалі підтримують страйк?
Е, да, да. Підтримують, викладачі підтримують, студенти повністю підтримують. За вільну державу, вільну, чесну державу, без е, такого президента, щоб Україна мала свободу слова, щоб українці пишали своєю державою, а не тікали звідси.
Уряд Азарова парламентарі так і не відправили у відставку. Мабуть, їх рішення для хмельничан несподіваним не було. Проте, за словами активістів, Хмельницький Євромайдан продовжує існувати, доки влада не почує свій народ.